Друзі, чого очікувати від Сполучених Штатів? Чого очікувати від виборів? Сьогодні ми в Американському університеті в Києві і говоримо з колишнім послом Сполучених Штатів в Україні Вільямом Тейлором. А поки ви радієте цьому так само, як радіємо ми, ми закликаємо вас підписатися на наш канал. Ми говоримо з послом Тейлором в рамках проєкту Інституту Американістики, в якому ми запрошуємо людей, журналістів, експертів, колишніх послів і політичних лідерів на інтерв'ю. Тому, власне...
So, Mister Ambassador, thank you for your time.
Отже, пане посол, дякую за ваш час.
It's great to have you in Kyiv, and uh, you know, I just want to start like uh, on behalf of Ukrainian civil society media, I I would like to thank you for all your work in advocacy, in uh, educating U S people uh, about Ukraine.
Чудова нагода зустрітися з вами у Києві. І знаєте, я хочу почати з подяки від імені українського громадянського суспільства і медіа. Я хотів би щиро подякувати за всю вашу роботу в адвокації та інформуванні американців про Україну загалом. Ми дійсно цінуємо ці ваші зусилля.
So we do appreciate it.
Does, does, thank you for that.
Владе, дякую вам за це. Дякую, що запросили мене на розмову.
Uh, thank you for having me here. It's an honor, it's a privilege to be able to have this good conversation with you and the Ukrainian people.
Це для мене честь. Для мене честь мати можливість вести цю плідну дискусію з вами та українським народом. Це важливо для Сполучених Штатів.
Um, so it's, it's, uh, it's, it's, a, and it's important to the United States.
Тобто це важливо для України, але це також важливо для Сполучених Штатів.
I mean, it's important to Ukraine, but it's important to the United States.
Ми щойно завершили, точніше, ви тільки що завершили зустріч з представниками медіа.
So we just concluded, uh, basically you concluded a meeting with the journalists, and I asked you there about the negotiations and the possible uh, kind of second peace summit.
І я запитав вас там про переговори і можливий другий саміт миру.
And you mentioned a very important issue that uh, Ukraine should kind of confirm, at least publicly, that uh, Ukraine is considering ways to end this war.
Ви торкнулись дуже важливого питання щодо того, що Україна повинна підтвердити, принаймні публічно, що розглядає шляхи завершення цієї війни.
So don't you have a feeling that this is the message kind of Ukraine should be focusing right now, especially when we come uh, into fall, winter, uh, uh, kind of perhaps uh, the, uh, the I would say dramatic changes after the elections?
У цьому контексті, чи не здається вам, що це саме той меседж, на якому Україна повинна зосередитися зараз, особливо коли ми входимо в осінні та зимові періоди у час можливих драматичних змін після виборів в Сполучених Штатах?
Я думаю, що для України важливо продемонструвати решті світу, а також українцям і насправді і росіянам, що у неї є своє бачення завершення війни.
I think it is important for Ukraine uh, to demonstrate to the rest of the world, but also to demonstrate to Ukrainians and really to Russians, that it has a vision.
Україна має демонструвати бачення того, як виглядає справедливий і тривалий мир.
Ukraine has a vision of what a just, lasting peace looks like. Um, and this peace summit, uh, the first peace summit in Switzerland in June, was a first step.
Перший саміт миру у Швейцарії в червні був першим кроком.
Uh, you mentioned that there have been discussions about a second peace summit.
Ви згадали, що були дискусії щодо проведення другого саміту миру.
Um, it's complicated.
Це буде складно зробити.
The Russians say they'll come to a peace summit only if Ukraine surrenders.
Росіяни кажуть, що приїдуть на саміт миру тільки якщо Україна капітулює, на що Україна не погодиться.
This is not interesting. Um, but it is important for Ukraine to demonstrate to folks that they have an idea, uh, that they know what they want, and that they build support for that idea, build support for that vision uh, among the international community as well as uh, at home.
Проте важливим є те, щоб Україна продемонструвала іншим державам, що у неї є ідея. Києву слід показати, що Україна сама знає, чого хоче, і що вона нарощує підтримку щодо реалізації певної ідеї серед міжнародної спільноти, як завершити війну, а також всередині українського суспільства.
I would like to ask another, I would say, very important uh, question.
Я хотів би поставити ще одне, я би сказав, дуже важливе питання.
Basically, what should Ukrainians understand about U S policy in general towards Ukraine, and also about possible ways uh, how this war uh, might end, uh, basically issues or, you know, concerns we should be like, uh, like aware of?
Що українці повинні розуміти про політику США в цілому щодо України, а також про можливі шляхи завершення цієї війни? Тобто, власне, які питання чи побоювання ми повинні мати на увазі?
First of all, you asked about the U S policy, um, and the articulation of U S policy and of U S goal in Ukraine um, has recently changed.
Перше, стосовно того, що ви запитали про політику США. Я хочу зазначити, що формулювання політики США і мета США у цій війні нещодавно змінилося.
Um, it, many Ukrainians will remember that President Biden um, has said that the United States will support Ukraine as long as it takes.
Багато українців пам'ятатимуть, що президент Байден сказав, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну стільки, скільки потрібно. Зараз це змінилося.
That's now changed. That's now gotten a bit stronger.
Зміст цієї тези став значно сильнішим.
About a week ago, President Biden said, and others have echoed, that there's a new policy, a new goal um, for the United States and Ukraine.
Близько тижня тому президент Байден сказав, і ті, хто займається зовнішньою політикою, повторили, що тепер є нова політика, нова мета для Сполучених Штатів та України.
And the new statement is the United States will support Ukraine until they prevail, until Ukraine wins.
Нова заява полягає в тому, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну, доки вона не переможе, доки Україна виграє.
That's an important change.
Це важлива зміна, і це посилення нашого зобов'язання, посилення мети, якої ми прагнемо.
It's a strengthening of our commitment, a strengthening of the goal of what we're after. It's not just forever war.
Йдеться не про вічну війну, вона триватиме, поки Україна не переможе.
Um, it is until Ukraine prevails. And that gets to your question about how does this war end?
І це підводить нас до вашого наступного запитання про те, як закінчиться ця війна.
Um, and I've had many conversations uh, about the past week with many Ukrainians, some in the military, some in the press, some in the government, some out of the government.
Я мав багато розмов протягом минулого тижня з багатьма українцями, з військовими, з пресою, з урядовцями та поза урядом.
There's a lot of, a lot of debate um, about uh, this question.
Існує багато дискусій щодо цього питання, і дехто стверджує, що ми повинні боротися, доки не переможемо.
And some argue we have to fight until we win.
Ми повинні продовжувати боротьбу, доки не переможемо.
Keep fighting until we win. Some Ukrainians will say that. Other Ukrainians will say we can't fight forever, um, so we have to look for a way to secure ourselves.
Так кажуть деякі українці. Інші українці кажуть, що ми не можемо воювати вічно, тож ми повинні шукати спосіб убезпечити себе.
How can Ukraine be secure?
Як Україна може бути в безпеці?
And they come up with the idea that they could find a way to stop the war if Ukraine could be in NATO.
І в них виникає ідея, що можна знайти спосіб зупинити війну, якщо Україна стане частиною НАТО.
If Ukraine was in NATO, then Russia would not attack.
Якби Україна була в НАТО, Росія не вторглася б.
Ukraine would be secure.
Україна була б в безпеці.
Ukraine would be part of a defensive alliance that's committed to the security of all of its neighbors, all, all of its members.
Україна стала б частиною оборонного альянсу, який зобов'язується гарантувати безпеку усіх своїх членів. Тож всі тридцять два члени НАТО зараз знають, що якщо Росія коли-небудь атакує, то тридцять одна інша країна буде надавати підтримку.
So all thirty-two members of NATO now um, know that if Russia ever attacks, um, that the other thirty-one nations will be there to support. And if Ukraine's in NATO, they would have that same assurance.
І якщо Україна буде в НАТО, вона отримає таку ж безпекову гарантію.
And that would be the security.
Тому деякі українці казали мені цього тижня, що якщо вони зможуть отримати зобов'язання про вступ до НАТО, то зможуть знайти спосіб зупинити війну.
And so some, some Ukrainians tell me this week that if they could get a commitment to be in NATO, they could look for a way to stop the war.
Я поставлю ще одне важливе питання в цьому контексті.
Yeah, and uh, I would say another important question in that regard is, why did it take so long for the Biden administration to express willingness to let Ukraine win?
Чому адміністрації Байдена знадобилося так багато часу, щоб висловити готовність дозволити Україні перемогти?
Uh, do you think that uh, kind of the dropping out of the by President Biden uh, did have an On that?
Як ви думаєте, те, що президент Байден зняв свою кандидатуру з виборів, вплинуло на це?
Я не знаю, скажу чесно, можливо, це так.
I don't know. I don't know. It's possible. Um, it's possible that President Biden, after stepping aside and allowing Vice President Harris to take up the mantle, it's possible that President Biden has says, Ukraine is my legacy.
Можливо, після того, як президент Байден зняв кандидатуру і дозволив віце-президентці Гарріс взяти на себе роль кандидата, президент Байден може сказати: «Україна – це моя політична спадщина. Люди будуть згадувати мене, Джо Байдена, залежно від того, як будуть розвиватися події у війні в Україні».
People are gonna remember Joe Biden, depending on how the war in Ukraine goes. And he may, I don't know, I haven't talked to President Biden, uh, but he may say, I want Ukraine to win, because if Ukraine wins, my legacy for helping Ukraine will be Uh, but I don't know.
Я не говорив з президентом Байденом про це особисто, але він може сказати приблизно так. Я хочу, щоб Україна перемогла, тому що якщо Україна переможе, всі мої зусилля щодо допомоги Україні перемогти будуть сприйматися належним чином.
Um, Vice President Harris um, is also uh, more aggressive in some cases um, than President Biden.
Проте я, напевно, не знаю. Віце-президентка Гарріс іноді є більш цілеспрямованою в деяких випадках, ніж президент Байден.
So these, this, you're right to say it's possible that this change from President Biden to Vice President Harris as the, as the next candidate uh, may have had an effect um, on the Ukraine policy.
Тож ви праві, що зміна президента Байдена на віце-президентку Гарріс як наступного кандидата може вплинути на політику щодо України.
Actually, this year, finally, U S and uh, Ukraine completed and signed the bilateral security agreement.
Цього року США та Україна нарешті завершили перемовини і уклали двосторонню безпекову угоду.
But many in Ukraine uh, viewed the, uh, that fact that uh, it has not been ratified by the Congress as a negative, you know, development.
Але багато хто в Україні песимістично сприйняв той факт, що вона не була ратифікована Конгресом. Що би ви сказали цим скептикам?
Basically, we, what do you say to them?
The Biden administration has not submitted that bilateral security agreement to the Congress.
Адміністрація Байдена не відправила на реєстрацію двосторонню безпекову угоду з Україною до Конгресу.
Um, in our law, under our Constitution, um, for a treaty, which this would be, a treaty to be approved, it has to get two-thirds vote of the Senate.
Згідно з нашим законодавством, відповідно до нашої Конституції, для того, щоб договір, а це саме договір, був схвалений і вважався таким, що несе юридичні зобов'язання, необхідно отримати підтримку двох третин голосів у Сенаті.
It doesn't go to the House of Representatives, but a two-thirds vote of the senators. Um, and the Biden administration has not submitted this bilateral treaty agreement to the Senate.
Він не направляється до Палати представників, а лише до Сенату. І адміністрація Байдена не подала цю двосторонню угоду до Сенату.
Therefore, it's not binding.
Отже, вона не є обов'язковою, не є законом.
It's not, it's not law.
Якщо її подадуть до Сенату, і Сенат її ратифікує, вона стане законом.
If they submit it to the, to the Senate and ratified it, it would be law. It would be binding.
У такому разі вона стане обов'язковою.
Um, now, the Biden administration says that it is binding on as, as an executive order.
Зараз адміністрація Байдена стверджує, що ця угода є обов'язковою завдяки виконавчому указу, який вони видали.
Um, and it's a serious document that they take this bilateral security agreement as a real commitment, a political commitment, not a legal commitment, but a political commitment of the United States to Ukraine.
І це серйозний документ, і влада США сприймає цю двосторонню угоду про безпеку як реальне політичне зобов'язання США щодо України, проте не юридичне.
Um, and I know um, that Ukrainians would like to see it stronger, like to see it in law, like to see it a treaty, like to see it submitted to the Senate to be ratified.
І я знаю, що українська сторона хотіла би побачити цю угоду сильнішою, аби вона була представлена за тією процедурою, яку я описав, тобто аби вона вважалась законом як договір, поданим для ратифікації до Сенату США.
Um, to, uh, but uh, for now, this bilateral security agreement, together with all the other NATO nations who have got their own bilateral is a network, is a, is a, is a, uh, is an agreement among many nations to support.
Але наразі ця двостороння угода разом з іншими угодами, що їх уклала Україна з різними країнами НАТО, являє собою систему угод між багатьма країнами з метою підтримки України.
Ukraine.
Um, like um, we are um, entering the election stage, and uh, um, I asked you in the meeting uh, about that, but uh, uh, I want to ask actually what Ukraine should do differently next time when the time is up for the next supplemental vote in the U S Congress?
Сполучені Штати вступають у виборчий період. І я запитав вас про це також на зустрічі. Але зараз хочу уточнити наступне. Власне, що Україна повинна зробити інакше наступного разу, коли настане час для нового голосування за наступний додатковий пакет допомоги для Києва у Конгресі Сполучених Штатів?
So in terms of advocacy, in terms of communication, and also in terms of the results that can be presented to, uh, to U S Congress.
Я маю на увазі в плані адвокації, комунікації та результатів, які можна представити Конгресу Сполучених Штатів.
So Ukraine did a very good job um, on this last one.
Україна провела дуже хорошу роботу над ухваленням останнього пакету, за який проголосували американські законодавці.
sixty-one billion dollars was able to pass. That was a success for Ukraine.
Я маю на увазі саме останній. шістдесят один мільярд доларів – це велика кількість коштів.
It's a greater success for the United States.
І це великий успіх для України.
It's a greater success for our own security.
Це також великий успіх для США, великий успіх для нашої власної системи безпеки.
Um, we led the security, we benefit uh, from that sixty-one billion dollars that it will go to help Ukraine win.
Для Америки ці кошти обсягом шістдесят один мільярд доларів, які підуть на допомогу Україні, щоб вона змогла перемогти, є також вигідною історією.
Um, it will help Ukraine financially, uh, but also uh, militarily.
Вони допоможуть Україні фінансово, але також і у військовому плані.
Um, that's important for United States security. It's important for European security.
І це важливо для безпеки США, важливо для європейської безпеки.
Uh, so I think the Ukrainians did a good job presenting their argument.
Тож я думаю, що українці зробили гарну роботу, представивши свої аргументи.
Um, again, there were Americans, a lot of Americans, um, who put the same argument to the Congress because it's in our interest, not just for in Ukraine's interest.
Знову ж таки, було багато американців, які наводили ті самі аргументи в Конгресі. Вони апелювали до того, що допомога Україні в інтересах США, не лише в інтересах українців.
Ukraine's important, but it's also in our interest. And so the, the Americans were same case to the Congress um, that the Ukrainians were.
Отже, американці доводили Конгресу фактично те ж саме, що й українці.
Нещодавно, або кілька днів тому, Сполучені Штати знову звинуватили Китай у тому, що той надав суттєву допомогу російській військовій машині.
Uh, just recently, or a couple of days ago, the U S again, I would say, accused China of giving very substantial help to Russia's uh, war machine.
Я думаю, що сучасний стан справ у відносинах між Пекіном та Вашингтоном або ж китайсько-американських відносинах не є до кінця зрозумілими в Україні, особливо стосовно нової термінології, яку, зокрема, використовував і державний секретар Ентоні Блінкен, говорячи про стабілізацію відносин, відновлення та зміцнення каналів комунікацій високого рівня між Китаєм і Америкою.
I think the track of U S China cooperation right now in Ukraine or China, China-U S relations clearly understood in Ukraine, especially regarding this, uh, kind of new terminology that, uh, also Secretary Blinken used, uh, regarding stabilizing relationship, reopening, strengthening, uh, high-level Chinese-American channels of communications, and at the same time saying that China is helping Russia.
І водночас про те, що Китай допомагає Росії.
Uh, how can you connect, you know,
Як би ви
You connect
these,
поєднали ці два моменти?
those, it's a good question, and you connect those
these two points?
Це гарне питання.
two points
Я б поєднав ці два моменти наступним чином.
uh, by saying that China should not be supporting Russia in its war against Ukraine.
Китай не повинен підтримувати Росію у її війні проти України.
And if China decides to sell weapons to Russia, the United States has made, has made it very clear that we would put the same kind of very harsh sanctions on China that we put on North Korea and Iran.
Якщо Китай вирішить продавати зброю Росії, Сполучені Штати дуже чітко дали зрозуміти, що ми введемо проти Китаю настільки жорсткі санкції, які ми ввели проти Північної Кореї та Ірану. Але Китай, на відміну від Північної Кореї та Ірану, дуже пов'язаний із Заходом.
But China, unlike North Korea, has a big investment in the West, sells a lot to the West, sells a lot to Europe and the United States.
Багато продає Заходу, як Європі, так і Сполученим Штатам. Тож ставки Китаю набагато вищі в цих економічних зв'язках.
Uh, so they have a much greater Stake in this economic connections.
Тому Китай не хоче, щоб на них накладали санкції.
So they don't want to have sanctions put on them. So they don't want to, so far, the Chinese have not sold weapons to Russia.
Поки що китайці не продавали зброю Росії.
You're right.
Ви маєте рацію.
Um, we have noticed that the Chinese have shipped dual-use equipment, um, microchips, um, uh, to the Chinese, sold, um, uh, but they haven't sold weapons.
Ми помітили, що китайці постачали товари подвійного призначення, мікрочіпи, але зброю вони все ж не продавали.
Um, and that's a big, but then the other part of your question is we are having conversations with the Chinese.
Але друга частина вашого питання полягає в тому, що ми ведемо переговори з китайцями.
Um, we are talking at the top, at, you know, President Biden talks to President Xi.
Ми розмовляємо на найвищому рівні. Президент Байден спілкується з президентом Сі.
Um, uh, our National Security Advisor, Jake Sullivan, goes to Beijing.
Наш радник з національної безпеки Джейк Салліван відвідує Пекін, вони ведуть змістовні переговори.
They have good conversations. Our minister of our Secretary of Defense talks to their defense minister.
Наш міністр оборони спілкується з їхнім міністром оборони.
Minister. Um, that's not happening with the Russians.
Але цього не відбувається з росіянами.
We're talking to the Chinese.
Ми розмовляємо з китайцями, ми не розмовляємо з росіянами, бо росіяни є міжнародними злочинцями
We're not talking to the Russians. The Russians are international outlaws. They are international pariahs.
та міжнародними вигнанцями.
The Chinese um, have the potential um, to, to avoid conflict.
Китайці ж можуть уникнути конфлікту, і я думаю, що китайці хотіли б уникнути конфлікту.
Um, and I think, I think the Chinese would like to avoid conflict.
Ймовірно, вони хотіли б захопити Тайвань без супротиву.
They'd probably like to take Taiwan without a conflict. Um, but they also, you know, they don't want, they know that if they get into a fight over Taiwan with the United States, it will be terrible for both sides.
Але вони також знають, що якщо вони вступлять у боротьбу за Тайвань із США, це закінчиться катастрофою для обох сторін. І вони цього не хочуть.
They don't want that. And we are talking to them and they are talking to us.
І ми ведемо з ними переговори, вони розмовляють із нами.
So we avoid that.
І таким чином ми цього уникаємо.
We avoid that.
Ми уникаємо цього.
And so that relationship, the Chinese-U S relationship, has the possibility to stay stable, has the possibility to not go into conflict.
Таким чином, відносини між Китаєм і США можуть лишатися стабільними, оскільки є можливість не вступати в конфлікт.
The Russians are fighting a war against their neighbor, and that has implications for the rest of Europe and, and, the, and our relationship so different.
Росіяни ж ведуть війну проти свого сусіда. І це має наслідки для решти Європи. Наслідки для наших відносин з Росією теж зовсім інші.
The Russians are the real enemy, and the Chinese are the potential adversary.
Росіяни – справжній ворог, а китайці – потенційний суперник.
In um, basically one of your speeches at, um, at uh, the Colorado State University last year, you mentioned the possibility of a Korea-like uh, scenario for Ukraine.
Пане посол, у одній з ваших промов, зокрема в університеті штату Колорадо минулого року, ви згадували про можливість корейського сценарію для України.
Almost, uh, almost one year passed.
Майже рік минув з того часу, то як ви оцінюєте ймовірність такого сценарію зараз?
Uh, how do you assess the likelihood of this scenario now, and you know what challenges Ukraine face in case that plan that uh, that case is?
І з якими викликами зіткнеться Україна в такому випадку, якщо цей план може бути реалізованим?
First of all, it can't be the suggestion or the idea or the initiative of any foreigner.
Насамперед, це не може бути пропозицією, ідеєю чи ініціативою іноземця.
It can't be the idea of an American or the U S government or a European government.
Це не може бути ідеєю американця, американського уряду або європейського уряду.
This has to be a decision by Ukrainians and by Ukrainian government, um, because that implies some kind of, the Korea solution, the Korea example is some kind of a Armistice,
Це має бути рішення українців та українського уряду, оскільки це передбачає певні домовленості. Наприклад, корейське рішення, корейський приклад – це певне перемир'я. Свого роду припинення вогню.
ceasefire. Um, some Ukrainians don't want a ceasefire.
Деякі українці не хочуть перемир'я.
I talked earlier about two groups.
Я раніше говорив про це. Є дві групи людей, одна з них не хоче перемир'я.
Some don't want a ceasefire. Ukrainians have to decide uh, scenario, whether it is North Korea, South Korea, whether it's East Germany, West Germany, um, whether it's continue to fight until they take back all the territory.
Українці мають вирішити, який сценарій буде доцільним. Чи це Північна Корея, Південна Корея, чи це Східна Німеччина, Західна Німеччина, чи це продовження боротьби, поки територія не буде відвойована.
Um, that, those are Ukrainian decisions.
Це має бути вирішено українцями, і українці визначать, що для них перемога.
And, and Ukrainians will define what victory looks like. Um, and then we go back to what the U S policy now is,
І тут ми повертаємося до того, якою зараз є політика США – бути з Україною та підтримувати її, доки вона не переможе.
to be with and support Ukraine until they prevail. But Ukrainians define Ukrainians define.
Але саме українці визначають, що таке перемога.
I didn't uh, plan to ask uh, uh, the next question, but in the meeting you mentioned about uh, the so-called uh, the Wales uh, declaration about non-recognition policy regarding uh, the incorporation of Latvia, Estonia, and Lithuania into the Soviet Union.
Я не планував ставити наступне питання, але на зустрічі з представниками медіа ви згадали про так звану декларацію Уеллеса, про політику невизнання анексії Латвії, Естонії та Литви до складу Радянського Союзу.
Uh, Ukraine also has the, I would say, very similar document, so-called the Pompeo Declaration in uh, uh, twenty eighteen, uh, kind of having a similar policy.
Україна також має, я би сказав, дуже схожий документ, так звану Декларацію Помпео дві тисячі вісімнадцятого року, що має схожу політику.
You know, uh, unfortunately, I would say this document is not uh, probably well or communicated in Ukraine.
Мені здається, на жаль, цей документ не є достатньо зрозумілим або прокомунікованим в Україні.
So basically, what is its practical for Ukraine right now, and how Ukraine should use it wisely?
Отже, я запитаю, у чому полягає його практична цінність для України зараз і як Україні слід розумно використати його?
So the Pompeo Declaration, like the Welles Declaration that said the United States will never recognize the Soviet annexation of uh, Latvia and, and Estonia.
Декларація Помпео, як і декларація Уеллеса, яка стверджувала, що Сполучені Штати ніколи не визнають радянської анексії Латвії, Литви та Естонії,
The Pompeo Declaration says the United States will never recognize the Russian annexation of Crimea, um, which is part of some kind of, uh, of, uh, uh, of an end game, of how, how the war could end.
говорить про те, що Сполучені Штати ніколи не визнають російської анексії Криму. Ця позиція може бути складовою, складовою, складовою того, як закінчиться війна.
Um, again, um, President Zelensky has said that, that Ukraine will push the Russians out of some of the occupied territory militarily and will take back the rest of Ukrainian territory, occupied territory, through other means, through diplomatic means, through negotiations, um, which means that in the end, Ukraine will take back all of its territory.
Знову ж таки, президент Зеленський заявив, що Україна витіснить росіян з частини тимчасово окупованих територій військовим шляхом і поверне решту території України, окупованої території, іншими засобами, дипломатичними засобами, через переговори, що означає, що врешті-решт Україна поверне всю свою територію.
And, and we support that.
І ми це підтримуємо.
The Pompeo Declaration says that we will never recognize the Russian annexation um, of Crimea.
Декларація Помпео констатує те, що ми ніколи не визнаємо російської анексії Криму. Тож це може бути частиною цієї угоди.
Uh, so it, it could be part of that, of that agreement.
Actually, don't you think that uh, it's important to, um, to highlight, for example, for, for the team of,
Насправді, чи не вважаєте ви, що важливо підкреслити, наприклад, для команди президента Трампа, також під час виборів, що все ж таки під його керівництвом державний секретар зробив таку заяву, і це також є частиною його політики?
of President Trump also during the elections that, you know, uh, under his watch, the Secretary of State issued this kind of declaration and his policy as well. So uh, Like, because uh, when we talk about possible plan that uh, President Trump is going to offer for Ukraine, everyone is talking about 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 getting territories, uh, about uh, negotiations.
Коли ми говоримо про можливий план, який президент Трамп запропонує Україні, всі говорять про переговори.
But uh, do you have an idea, you know, uh, what will be his red line?
Але чи є у вас розуміння, що може бути його червоною лінією?
I don't.
Я не знаю і я не впевнений, що він знає.
Um, I don't know. I'm not sure he does. Um, Secretary Pompeo, Mike Pompeo, um, with some help from Kurt Volker, by the way, um, has, has put forward a very strong policy in support of Ukraine.
Державний секретар Помпео, Майк Помпео, за певної допомоги Курта Волкера, до речі, запропонував дуже сильну політику підтримки України.
And as you say, uh, Secretary Pompeo and the Trump administration previously had a strong position in support of Ukraine.
І, як ви доречно кажете, державний секретар Помпео в адміністрації Трампа раніше займав сильну позицію щодо підтримки України.
If President Trump wins, if former President Trump wins in November, and if he agrees with Secretary Pompeo and maybe even brings Secretary Pompeo into his new administration, then Secretary Pompeo will remember that he has this Pompeo Declaration, which is supportive of Ukraine.
Якщо президент Трамп переможе, якщо колишній президент Трамп переможе в листопаді, якщо він погодиться з державним секретарем Помпео і, можливо, навіть запросить державного секретаря Помпео до своєї нової адміністрації, Помпео згадає, що у нього є ця декларація, суттю якої є підтримка України.
And so, that, but we don't know what, what, uh, Donald Trump will, will do.
Але ми не знаємо, що робитиме Дональд Трамп станом на цей момент.
My last question would be, how would you assess the withdrawal of um, Russian warships uh, from Crimea uh, or from, from the Black Sea?
Моє останнє питання. Як ви оціните виведення російських військових кораблів із Криму та з Чорного моря загалом?
Це великий успіх для України.
A great success for Ukraine. I mean, here's Ukraine without a navy has pushed the Russian Black Sea Navy out of Sevastopol, back over into the eastern part of the Black Sea, um, has destroyed uh, at least a third of the Black Sea fleet.
Я маю на увазі, Україна як держава без флоту витіснила російський Чорноморський флот із Севастополя назад у східну частину Чорного моря та знищила щонайменше третину Чорноморського флоту.
Um, you know, we know what happened to the Moskva.
Ми знаємо, що сталося з крейсером «Москва».
Um, so, so that is an amazing accomplishment of the Ukrainians, largely with their own, their own weapons and own drones.
Тож це неймовірне досягнення українців, якого вони добилися власною в основному зброєю, зброєю власного виробництва та власними дронами.
Um, and, and that is an indication um, of what the Ukrainians can do.
І це є ознакою того, на що українці здатні.
So a lot of people worried about the stalemate um, before Kursk.
Багато людей були стурбовані щодо того, що війна зайшла в глухий кут перед Курською операцією.
I mean, you know, Kursk now demonstrates it's not a stalemate.
А зараз Курська операція демонструє протилежне.
But before that, there was this worry about a stalemate.
До цього існувало занепокоєння щодо безвихідного становища.
They didn't, they didn't remember or they didn't highlight the important success the Ukrainians had on the seas, um, in the Black Sea, pushing the, the Black Sea Fleet out.
Проте ці люди забули або не підкреслювали важливий успіх українців на морі, на Чорному морі, в тому, що стосується витіснення Чорноморського флоту.
My, my very last question would be, don't you think that even conversation, the discussion about Kursk operation is also important in terms of also Ukrainian advocacy in the United States in particular, because it gives some fresh air in the discussions uh, about the strategy, about the war outcome, and uh, other.
Моє дійсно останнє питання. Чи ви не вважаєте, що сама розмова про операцію в Курській області також є важливою для української адвокації, зокрема в Сполучених Штатах, оскільки ця розмова вносить свіже повітря до дискусій про стратегію та про результат війни?
You're absolutely right, Vlad.
Ви абсолютно праві, Владе, ви абсолютно праві.
You're absolutely right. Um, the, the, the Kursk operation demonstrates to Americans, Europeans, Ukrainians, and Russians um, that Ukraine can fight strong.
Операція в Курській області демонструє американцям, європейцям, українцям і росіянам, що Україна може воювати.
It, it has, uh, capability, um, it has the initiative, it has the imagination, it has the courage, um, to take this bold step, risky step, but a bold step, and it, that has had a impact, and that has built support, um, for continued support for Ukraine.
Вона має можливості, має ініціативу, має уяву і має сміливість зробити цей крок. Ризикований, але сміливий крок. І цей крок має вплив у Сполучених Штатах, адже він зміцнює підтримку України.
Пане посол, велике дякую вам за ваш
Mister Ambassador, thank you very much for your time.
Будь
час.
My pleasure, Vlad.
ласка, Владе, радий бути тут.
Good to be here.
Thank you.